У нас іде підготовка. На заробітки їдемо. Копати картоплю. А чого ти туди задерся? Чого задерся, кажу, туди?
А так хочу приварити. Чи прикрутити.
Нащо? Мало металолому на цьому, на копалці. Корзини вже погрузилися, копалка погрузилася.
Корзини вигрузимо.
Чого? Трактор готовий. А куди ми будемо збирати?
В кармани.
А ти думаєш, що там така зовсім дрібна?
<laughs> Не знаю, а нахера їй дрібна взагалі? Кого вона годувати буде?
Гостям буде в штанішках варить, казала мамка. Яке небо, да? Красиве. Я вже вам цим небом сьогодні вже надоїла. Ну, це буде нове відео. Так що ми пакуємося, їдемо одробляти своє. Нам допомогли копати. Тепер ми їдемо до Ксюхи сьогодні. Збирати, копати картоплю. Побачимо, який в неї врожай. В тому році був гарний, в цьому році я не знаю. Так що. Бім, поїхали. З нами покатаєшся. Що, доць? Так що гострим лижі на дальняк. Ах, виспівує. Так, прибула я до Ксюхи. Дивіться, яка в неї красота цвіте. Треба взяти під бутилочку собі посадити. Флокса. Так, іти, бо вони вже, мабуть, на городі, а ми тільки приїхали. Що, доць? Кіця маленька. Що, доць? Йдемо. Ми вже поки прийшли, вони зібрали ось декілька рядків. Що, доць? Кабачки. Пішли, давай. Дердель, пішли.
Приветики. Ви вже скільки вибрали, поки я приїхала?
Тут немає що вибирати.
Що, херова?
Та там більше великої, ніж дрібної.
Сходи, будь ласка, ти ж пройдеш просто собаку.
Непогана картопля.
Так не будеш?
Приїхала позавидувати твоїй картоплі, як прошлий год мені писали. Гарна картопелька.
А ти мішок ти привезла?
Кого?
Галомушок.
Да, ось я тут кинула.
Я просто.
Та вже не треба поки привезла, коли холодно стало.
Де кофта? Холодно стало. А де моя гребка? У тебе, Серега?
У мене? Це моя взагалі-то.
А де взагалі гребка ще?
Начало.
Та, так ви вже чималенько і зібрали. Ну, каже, доць, ми поки виїхали.
Яка у тебе сексі Аня? Футболка.
Футболка? Така а, є підкопаний. А корзини? А, бачу. Так, приступаю.
Ну, ти ховай телефон, наверное, шукай інструменти.
Що?
Ховай телефон, а шукай інструменти. То де, де?
Ну, мені ж треба показати врожай твоєї картопельки.
Супер.
Ну і хорошо.
Цього рядка одне відро насобираємо великої.
Що, серйозно?
Да. Ти ці помідорчики собрала?
Ну, цього року, я дивлюся, усі пишуть.
Ні.
О, ну, не тільки це я кажуть, що погано, да, і пишуть люди, що теж є не дуже важно.
Ярик, хочеш походити трошки?
І з цією Софією я буду гребти.
Мохіто йди, візьми.
Да і з малою подивися, я буду гребти котику.
Подивися за малою.
Да. Тобі отдих.
Не прижмурюй, не надо.
А що ти робиш?
Чи я око прижмурюю якось?
Ні.
А ну щас.
Дай дулю матері.
Ні, зараз він прийде і побачить. Глянь.
Хорошо.
Глянь. <laughs>
На. Привет. Ну йди.
Іди мохіто принеси, йди.
Ну, хоч вітерець. Оце і все в тебе, коли я рік у вас рядків більше.
Де? Де? 18 рядочків. І отакі коротюсінькі.
Так небагато.
Небагато. Якраз буде тлонькі, якраз буде 18 відер великої. Це ж 18 відер великої буде.
А ти ранню не садила ту, що ми давали?
Ну, вся тут.
Мішана із цією?
Навірно.
Ти віддільно не садила?
Ні.
Я поняла. Ти пішов висипати, так найди мені кошолочки.
Лена, оця твоя.
Забери ту велику, я вже буду починати підкопувати.
Ні.
Там вже рядок остався.
Давай.
Да, неважно, картопля і у Ксюхи. В тому році була гарна, а в цьому році, хоч і дощі в нас ідуть, але бачите, як нема врожаю, то його нема. Ой, вітер. І земля, бачите, ж не суха, гарна. А картоплі наче літа не було. Не схотіла вона вирости щось. Познімаємо Ксюшку. Копають, підкопують хлопці, а ми дозбируємо ці рядки. Так. Ой, ось. У нас знову Чорне море, знову город.
Докопаємо.
Сестри відпочинок.
Бобік здох.
Так скільки бахнули і що накопали? Сраку собачу. Ще залишилося 7 непідкопаних рядків, але щось картоплі в мішках немає. Горох.
Оце водянку вже нам. Який горох? Гарна картопля, тільки трохи мало. Горох. У вас менше.
Ну я. Чи...
Он диви, яку водянку на тебе.
Ну я пройшла з краю в край, я по корзині навіть картоплі не назбирала.
То що ти саму більшу корзину взяла? Надо маленьку.
Ну так,
Ну, а ти вдома не збірувала в перших рядках?
у перших ні.
Ну так, а в других? Два рази.
Так я оце вже який рядок проходжу і таке саме.
Ну, у тебе дрібніше, у мене більше. У вас такої нема, у мене вся отака.
Ні, ну, хватить. Вся то така, хватить.
Тепер я подумаю, що я корови пасу. Знаєте, як пасли корови, да, лежали.
Знаю. А вони сюди перед обідами як полягають спать корови. Ой, і ти хоч ляжеш. Ну, після обід гади. Жодна не ляже корова, жодна. Як би не жарко було, як не це, я взагалі не хотіть лягати. А до обід класно пасти.
Покажи, які у мене гарні гарбузи, скажи, хто хоче насіння, вишлем.
Це не твої.
Мої.
На твоєму городі, ну не твої.
Якщо в мене, значить мої.
Якщо в тебе, значить твої.
Да.
А чого такі маленькі?
Ну то що там більше, щоб сімочок було.
А тут що оце в меншому так буде багато насіння?
Да, може повністю бути він забитий насінням. Їм же ж треба насіння, а не це.
Треба одненький розрізати, подивитися.
Не треба, бо ми тут і без нас уже понабирали. Тут аж всякі ходять.
Ага, ну так.
Жаби банькати видивляються, а тоді будуть брати. Уже досі набрали.
Жаби банькати. <laughs> Ксюха, хіба так можна на рідненьких сусідів?
Я не на сусідів.
Ні, на ко.
Просто на ворішок у нас є людей картошку вибирають, і помідори, і це є. Перці б ще розсаду всю були повиривали. Так що це ворішки все роблять. Причому сусіди, у мене сусіди золоті. Цілуємося в дьосна. Так.
Каже, в дьосна. А в них що, зубів нема, що в дьосна?
Нема вже.
Ой. Що його казати, якщо воно, конечно. Да я води пийну. Не знаю, ми сьогодні, мабуть, його і не бахнемо.
Да кажу, оце ось доходимо і все. Завтра тих сім негодних рядків. Не хочу я, в мене вже спина болить.
Оці два рядки, 2,5 доберемо.
І все.
Ой, а десь я принесла дрібну. А, воно. Ти на дрібну несеш мішок?
Ну, на велику і на дрібну.
І на дрібну, бо я притягла всю корзину і кручусь, верчуся, а тоді шукаю, що мої дві тільки.
У мене такий Майнкрафт сексуальний.
Да. Є таке. Бачите, багато насипано, але в рядку є багато. Є мало. Ну це що це за картопля? Це свиняча картопля. І оце синя, дивіться, у мене вдома така здорова синя, а у Ксюхи гляньте, негодня. Ну, я ж кажу, в цьому році щось з картоплею не алю. Ось гляньте, гарний. В кубах, видно, був гарна картопля. Ось.
Ну, тут треба ходити перегрібати.
О.
О, бля, ти глянь, диви.
О.
Вона мені споминає.
Це Сергія не вибачить.
Не то гнила.
Так там він не вибирає, а прикопує.
Може.
Так на вигляд тобі підходить більш ну.
Ой. Що, Бім? Ну що? Ух, вилітайте. Вилітайте. Он полетіли. Що, Бім? У нас вже наступний день. Ми приїхали від Ксюхи, викопали вже всю картоплю. Врожай не дуже. На зиму, звісно, вистачить, але хотілося б з такої ділянки, звісно, зібрати не ту кількість, яку зібрали. Ну нічого. Що є, те й є. Дякувати Богу і за те. Так, випускаємо. Давайте, виходьте, да будемо зараз заганяти вас. Да, вже пора. Виводьте своїх малявок. Ой, бочка. Виходь. Давай. Ну куди? Глянь, глянь. О, ще одне і буде голову морочить. У Ксюхи взяла, зараз почеренкую і піду посажу. Така гарна, да пахне так гарно. А вам усім бажаю тихого, спокійного вечора. До наступної зустрічі. Дякую за підписку, за лайки, за коментарі. Не забуваємо ставити лайк. До наступної зустрічі. А я пішла садити свої черенки.